Дорогі тільці, вітаю вас! Гороскоп по вашому знаку зодіаку на грудень місяць. Тільці для вас ви такі мощні, міцні тільці для вас. Загальне життя тілець для вас. На роботі, що буде у вас відбуватися в грудні місяці, тілець. І особисте життя тільці для вас на грудень місяць. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобаєчки і писати коментарі. За коментарі в кінці грудня місяця розіграш розкладу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тільці, загальне життя, що буде відбуватися? Ну, дивіться, трішечки ви втомилися, втомилися, можливо, депресивний стан, е, і е, втомилися ви жити по правилам. Е, ну, як кажуть, е, потрібно на роботу вставати в шість годин ранку, а е, ну, значить, потрібно. В шість десять ви вже не встанете, тому що потрібно, ви живете дуже по законам. Е, можливо, потрібно трішечки відступити, або навіть не в шість годин, а встати, ну, це все умовно, а проснутися без десяти шість і ті десять хвилиночок трішечки приділити собі уваги. Загальне життя, втома, втома у вас, дорогі мої тільці. І ще карта Ієрофант каже, прислухайтеся до своєї інтуїції. Потрібно все-таки продумувати, продумувати наперед трішечки ваші шаги, ваші шляхи. Це загальне життя і показує по роботі тільці. Мої дорогі тільці, що ж тут вас приготувало в плані роботи? Ну, по роботі. По роботі показує, що ви задоволені. Ви задоволені, не хочете змінювати нічого і не потрібно змінювати. Тому що в роботі у вас можливо підвищення, підвищення або зміна роботи в кращу сторону. Дивіться, іде колісниця, розвиток, розвиток ситуації, яка відбувається у вас на роботі в грудні місяці. Особисте життя тільці. Тільці якісь неочікувані, неочікувані якісь обмани зі сторони партнера. І показує, що все-таки зміни і зміни в особистому житті будуть, тому що Буде, будуть якісь сварки, якісь сварки, неочікувані сварки в особистому житті. Ну, потрібно змінювати, щось змінювати ваш тільці. Зараз докладу ще, що потрібно змінювати. Змінювати. Ви е, в оточенні людей, які е, ну, трішечки легковажні, легковажні люди, і тому показує, що потрібно змінювати. Але все-таки, не дивлячись на те, що показує, що будуть сварки у вашому особистому житті, все рівно неочікуваний, неочікуваний прояв уваги вашого партнера буде. Бережіть себе, дорогі мої тільці, не забувайте підписуватися на мій канал, писати коментарі. Нагадую, в кінці грудня буде розіграш за найактивнішим коментатором. Буде розіграш повного розкладу на, на рік, годовий розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік на всі сфери життя. Хто буде менше писати коментарів, теж на одну сферу життя я вам дам безкоштовно розклад. Ви отримаєте свої подаруночки. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобаєчки і пишіть коментарі. Бережіть себе, дорогі тільці.